Усім привіт! І сьогодні у нас з вами друга частина цікавих фактів про змій, тому погнали. Хочу розказати, що ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ну а ми погнали. Перший факт — це те, що у Новій Зеландії немає взагалі змій. Другий факт. Деякі види нешкідливих неотруйних змій на вигляд майже не відрізняються від своїх отруйних побратимів. Таким чином вони захищають від нападу хижаків. Да. Третій факт. Отруйні змії використовують отруту переважно не для оборони, а для нападу під час полювання. А четвертий факт — це те, що отруйних змій у світі менше, ніж неотруйних, приблизно в три рази. П'ятий факт. Найбільша з нині живих змій – анаконда. Вона може досягти довжину 5 або 7 метрів. Ой, від 5 до 7 метрів. А вага її може перевищувати сотню кілограм. Водиться вона в тропічних країнах, таких як Південна Америка, зокрема в Болівії, Венесуелі та Еквадорі. Шостий факт. Повіки у змій завжди закриті, але це не заважає зміям бачити, оскільки повіки в неї прозорі. Втім, зір у більшості видів змій все одно слабкий. Часто не скажеш про нюх. Втім, запахи змії відчувають не ніздрями, а язиком, пробуючи повітря на смак. Сьомий факт. Усі змії періодично линяють протягом усього життя. Мені здається, що ми це вже з вами говорили в першій частині. Найменші змії у світі – змійки Трачелеостома карлі, що мешкають на острові Барбос. Їхня довжина не перевищує 10 см. Такі дуже маленькі змійки. Більшість змій прекрасно бачать теплі об'єкти. Наприклад, ссавці завдяки своєму розвиненому інфрачервоному зору може щось побачити, так? Світло. Усі без винятку змії хижаки. 11. Не всі змії відкладають яйця. Серед них є і живородні види. 12. Нині науці відомо без малого 3,5 тисячі різних видів змій. 13. Найотруйніша у світі змія з числа сухопутних тайпан. Однією порцією отрути тайпана досить, щоб вбити сотню людей. Ця змія в 50 разів отруйніша, ніж кобра. 14. Тайпан також вважається найнебезпечнішою змією, оскільки жахлива отруйність у нього поєднується зі значним до 3,5 метрів розмірами і надзвичайно агресивною вдачею. І 15.
Морські змії менші за сухопутних, але серед них трапляються дуже небезпечні. Втім, усі вони не надто агресивні щодо людини, якщо не намагатися заподіяти їм шкоду. От така от вийшла невеличка розповідь про змій. Ну, не розповідь, цікаві факти. Якщо вам буде це цікаво, то я можу зняти для вас ще таку, як, зробити ще для вас таке відео, як уже буде третя частина. Тобто, чим більше переглядів, тим краще, тим більше буде наступне відео. Отак от все, друзі, всім па-па!